Для Зеленського сьогодні важливе завдання. А це дійсно, щоб цей документ, який був погоджений, який Зеленський вже озвучив, став позицією не тільки України, а й Сполучених Штатів. І тоді це буде, так би мовити, вагомим впливом на позицію Російської Федерації. Тобто тоді ми будемо разом із Сполученими Штатами через Сполучені Штати тиснути на Російську Федерацію. Але ну, в самому цьому документі, чесно кажучи, стільки двозначностей, стільки таких тонких, так би мовити, меж, що, ну, я не знаю, чесно кажучи, чи буде це добре для нас, зважаючи на особистість Дональда Трампа. Тому що ці двозначності можуть трактуватись і не на нашу користь потім. Тому я навіть не знаю, як відповісти на ваше питання. Знаєте, будь-який результат, який сьогодні може бути досягнутий у Сполучених Штатів, може потім обернутись і проти України, на жаль.
Що ви взагалі про це думаєте, про те, що стосується територій?
Ну, якщо проти території, я почну з іншого пункту, це пункт 5, який звучить так: якщо Росія вторгнеться в Україну, буде відновлено всі глобальні санкції проти Росії. Тобто з цього виходить, що санкції проти Росії, причому не Сполучених Штатів, а глобальні, скасовуються вже, да? Хоча вона залишається, так би мовити, на нашій території. Якщо Україна вторгнеться в Росію або без провокації відкриє вогонь по території Росії, гарантії безпеки, от все, про що ми тут з вами говоримо, все, що написано, будуть вважатись недійсними. І в мене одразу виникає питання, що означає, якщо Україна вторгнеться в Росію або відкриє вогонь по території Росії. Тут Донбас і Крим вважаються чиїми територіями? Українськими? Тобто, якщо ми там відкриємо вогонь. Чи це для підписантів цієї угоди це російська територія? Якщо російська територія, то ми таким чином визнаємо, що окуповані Росією території, так би мовити, ми визнаємо, що вони є російськими. І це дуже серйозна загроза. Далі щодо вільної економічної зони. Ну, по-перше, вільна економічна зона все одно, так би, не виключає того, що вона належить якійсь державі, ця територія. Тобто вона знаходиться на території якоїсь держави. І в мене виникає питання одразу, чиї прапори будуть, так би мовити, там на тій економічній зоні, на цій вільній? Тобто, чия це буде територія російська, чого хоче, напевно, Росія, яка вже записала цю територію до своєї конституції як російська. Чи вона буде українською? Оце ключове питання. Тому що, підписавши Так би мовити, цю угоду з такими формулюваннями, ну, щоб не вийшло, що ми визнали фактично, і де юре визнали, да, що ця територія є російською. А це, ну, це дуже серйозно. Далі, щодо референдуму. Ну, я проштудіював фактично, знаєте, закон України про референдум. Звичайно, його можна змінити. Але в Україні немає референдумів на підконтрольній владі території. В Україні є місцеві референдуми і є загальнонаціональний референдум. Якщо ми кажемо зараз про загальнонаціональне, звичайно, що такі питання не можуть вирішуватись на місцевому, то загальнонаціональний референдум має відбутись на всій території держави. Так записано в законі. Ну, тому він і загальнонаціональний. Як він може відбутись на територіях, контрольованих Україною? Ну, я не знаю просто. Я не знаю, як можуть виглядати вибори, про які, я так розумію, вже там в парламенті розробляються, да, під час воєнного стану. Ну як це? Знову, на якій території, по-перше, лише контрольована територія. А по-друге, умови безпеки там. Ми дуже довго, 8 років там під час Мінських угод, не погоджувались на проведення виборів на підконтрольній Росії території Донбасу, тому що ми не можемо забезпечити там умови безпеки, тому що туди не поїде спостережна місія ОБСЄ, тому що ми не можемо забезпечити їй умови безпеки. А тепер ми проводимо вибори під час воєнного стану. Ми що, можемо забезпечити людям і спостерігачам від ОБСЄ, інакше ці вибори просто не будуть визнані міжнародно, так би мовити, в правових рамках. Ми можемо забезпечити їм умови безпеки? Ні. Знаєте, у мене більше складається враження, я, правда, ще не дійшов висновку, так би мовити, кого хочуть розвести цим документом, але в мене складається враження, що це все ж таки орієнтовано на развод або Сполучених Штатів, або нас з вами, тобто український народ, тому що, ну, все можна читати неоднозначно і все виглядає дуже нереальним. Я думаю, що я, до речі, сам перший колись, мабуть, озвучив цей варіант, що давайте дійсно проведемо референдум, але тоді Росія має забезпечити нам можливість провести його на окупованих і анексованих вже Росією територіях, що де-факто буде означати, що Росія визнає, що вони українські. Тобто така пропозиція може бути, так би мовити, ну, доцільною, якщо ми хочемо дійсно виграти час якийсь, якщо ми хочемо виграти паузу, Тоді все це дуже непогано виглядає. Тоді дійсно, і коли Зеленський каже, що для проведення референдуму необхідно там мінімум 60 днів припинення вогню, тоді я все це розумію. І тоді нам з вами можна заспокоїтись трохи, да, і довіритись нашій владі, ну, якби це можливо було, да, без останніх подій. Сьогодні це дуже важко вже, на жаль. Але довіритись і чекати на те, що принаймні нам дадуть якусь, так мовити, створять якусь невеличку перерву, за час якої щось відбудеться. Ну, 2 місяці – це досить великий термін для геополітичного плані, да? І ми зможемо переконати там Сполучені Штати в чомусь і самі там закріпитись десь і щось таке вирішити. Але практично от реалізації, так мовити, цього документу я, ну, чесно кажучи, не бачу. А якщо вона буде реалізована, то ще раз, тут стільки, ну, просто от я повернусь до того, що я вже читав, да, що гарантії безпеки, тобто все це, перестануть діяти, якщо Україна відкриє вогонь по території Росії. Якщо буду вважати, що територія Росії – це Донбас і Крим, то ми розуміємо, що, по-перше, тоді взагалі цих гарантій безпеки не існує. Да? А якщо ми погодимось з таким формулюванням, то це буде означати, що, ну, Сполучені Штати і Україна визнали, що ці території українські, наші з вами, є російськими. Тобто тут в кожному реченні, ну, дипломатична міна, я б сказав.